Вперше ранні віруючі почали прикликати ім'я Господа у Діях в другій главі. Я зачитаю вам ці вірші. «І буде останніми днями, каже Бог, я виллю від духа мого на всяке тіло, і будуть пророкувати ваші сини і ваші дочки, а ваші юнаки видіння побачать, і вашим старцям будуть снитися сни. І станеться, що кожний, хто покличе Господнє ім'я, спасеться». Коли апостол Петро говорив ці слова, можна сказати, що пророцтво, яке записано в книзі пророка Іоїля, здійснилося. Далі, якщо буде читати Дії, сьому, дев'яту главу, в дев'ятій главі ви побачите, що Савло Тарсянин отримав владу від головних священиків зв'язувати усіх, хто прикликає Ісуса. Таким чином ми бачимо, що ранні святі прикликали Ісуса. І те, що вони прикликали Ісуса, було ознакою, знаком того, що вони є християнами. І сьогодні, якщо ми станемо тими, хто прикликає Ісуса, це буде ознакою того, що ми є християнами.